Вітаємо вас, дорогі наші слухачі, глядачі. У мене немає чогось іншого, щоби вам передати чи сказати, але велике бажання ділитися тим, що Бог відкриває в своєму слові, і ділитися з вами тими скарбами духовними, які є у Божому Слові. Я нагадував раніше і хочу зараз ще раз нагадати, користуючись нагодою, закликаю вас усіх. Виділяйте час кожен день для читання Біблії. Докладіть зусиль, заставте себе. Виберіть хоч би півгодини, щоб ви в тишині у своїй кімнаті, розкривши цю божественну книгу, щоб Божа благодать повіяла на вас, щоб батьківське слово прозвучало до вас, щоб Божий спокій міг навідати вашу душу. Так багато відповідей ви знайдете у цій книзі. Повірте, я в цьому переконався. 50 років підряд. Вона чудова книга, вона працює, вона непомильна, вона вічна. Як сказав один великий письменник, сказав, що всяка спроба принизити Біблію є злочином проти людства. Багато мудрих людей, які керували державами, наприклад, Авраам Лінкольн, він дуже добре знав Біблію. І рішення державні, які приходилося приймати архіскладні, де він поставив перед собою мету і ціль відмінити рабство, яке було ганебне тоді, і примирити північні і південні штати. Це було надзвичайно такі архіважливі завдання перед президентом, який щиро вірив і знав Біблію. І якби не Біблія, він би цього не виконав. Він мав цю мету, і на підставі мудрості, яку він черпав з Біблії, він зміг зробити і перше, і друге. Звичайно, в результаті покінчили його життя за таку його сміливість, за таку рішучість відмінити рабство, позбавити багатьох прибутків цих тодішніх олігархів, які володіли плантаціями. Він це зробив. І на всяких нарадах, які були, всі чекали останнього слова, що скаже Лінкольн. Тому я закликаю не тільки він, але й багато людей, мудрих, видатних, читали Біблію.
Я не раз нагадую, що твори Шевченка, Кобзар, майже третя частина написана на біблійну тематику. Будь ласка, читайте. Коли я запитую людей, українців, ревних, щирих, виявляється, що мало хто читає. Поважаємо вроді Шевченка, а його не читаємо. Я думаю, напевно, і ви так само не цікавите. Поцікавтесь, третя частина приблизно його творів у Кобзарі написані на біблійну тематику. Ви цього, певне, не знали. Почніть читати. Але я закликаю до оригіналу читайте Біблію на нашій рідній українській мові. І ви на собі переконаєтесь силу впливу, силу духу і силу Божої любові, яка буде зогрівати ваше серце. Я сьогодні бажаю поділитися важливим такою темою про віру. На підставі цього слова йдуть багато дебатів, багато суперечок. І, можливо, у вас є деякі незрозумілі питання. А чому так багато вір? Ті кажуть, а що така віра, а що така віра, а чого така віра? Повно. І людина якби стоїть на перехресті сотень дорог і не знає, куди йти. Дорогі мої, я буду на підставі Біблії говорити те, що тут написано, а ви робіть висновок. Я не буду казати, що моя віра найправильніша. Це буде неправильно. Я буду казати, яка віра правильна на підставі Біблії, а ви робіть висновок. Усякі прикметники відкидаємо. Баптистська, п'ятидесятницька, католицька, православна, лютеранська, пресвітеріанська, віра мусульманська і так далі. При всі оці приставки давайте відкинемо, а лишимо одне слово – віра, чотирьох букв. Віра. Що це за штука? Біблія каже, віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Або одним словом цей текст можна пояснити так. Це впевненість в невидимім. Я Бога не бачу, але я впевнений, що Він є. Коли я вже бачу, то віри не треба. Віра – це є переконанням невидимим. Ось що означає віра у святій книзі Біблії. Читайте 11 розділ до Євреїв, візьміть, відкрийте. Далі йде приклад людей віри, без приставок, без прикметників. Люди, які жили вірою. Ной отримав від Бога слово, що буде потоп.
І він повірив в це. Потопу не бачив, його не було майже 100 років, але він повірив в невидиме. Він повірив в слово, що так буде, його ще немає. І ця віра тримала його і побуджувала його будувати величезну споруду, той ковчег, корабель, довжиною майже 150 метрів. І кажуть, що він, останки його сьогодні є на горі Арарат. І він це будував, отримавши слово, він повірив і почав на підставі своєї віри, що буде потоп, коли він не знав, в якому часі не знав, але він до того готовився. Майже чи більше 100 років він зі своїми синами будував оцю величезну махіну. Люди, можливо, думали, що ти робиш, ніякого дощу немає, потопу не буде, на рівнині будує. Його рухала віра в невидиме, що це буде. І прийшов час, оце невидиме, що він вірив, стало видимим. Але віра Ноя спасла. І хтось мудрий сказав, людей погубив не потоп. Не вода погубила людей. Людей погубило невір'я. Який потоп? Того не може бути. Дивіться, гарно сонечко світить, пташки співають. Того не може бути. Але це сталося. І Ноя врятував не ковчег, Ноя врятувала віра, він повірив. Той принцип зберігається і донині. Хто вірує в мене, життя вічне той має. Хто не вірує, каже Ісус Євангелія Івана, засуджений буде. Крапка. І ось признаки або риси здорової біблійної Божої віри. Перше, ми читаємо це у листі до євреїв. Написано: вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісааком та Яковом, тобто Ісаак – це син, Яків – це внук, тими ж спадкоємцями тої ж обітниці, бо він чекав міста, що має підвалини, що його Бог будівничий та творець. Я беру, відштовхуючись від цього тексту, так як Авраам являється батьком віри усіх людей, Авраам був батьком по тілу для всіх євреїв, він являється духовним батьком для всіх християн, тому що від Авраама через потомство прийшов на землю Ісус Христос.
І написано, що в твому імені благословляться всі народи. Тобто через Авраама народився ваш і мій Спаситель. І навіть мусульмани, з якими я знайомий, Авраам для них є авторитетом. Тобто всі майже світові релігії признають Авраама. Ми беремо його на підставі Біблії як взірець його справжньої живої віри, яка має бути у вас і у мене. І там є 4 наріжних камені, на яких базується віра. Перше, віра починається з послуху. Авраам послухався. Віра починається з послуху. Послухайте мене, каже Господь, і добре вам буде. Проблема людства почалася з непослуху. Наші прабатьки в раю не послухались. В результаті отримали смерть духовну, фізичну, горе, трагедія, непослух. Народне прислів'я каже, послушним дітям вінець, а непослушним кінець. Третього не дано. І тому кожному, хто чує Боже Слово, проповідь через телебачення, чи через читання, чи через проповідь і так далі, послухайтесь Божого Слова. З цього починається віра. Послухайся. Більшість людей, а що я маю слухати, а в мене є своє і так далі. Дорогі мої, Авраам не запитував, він не ставив багато питань, тому що Бог очікує від вас і від мене не тільки віри, а й довір'я, бо без віри догодити Богу неможливо. Наша тема «Божа віра» має 4 наріжних камені, і перший з них – послух. Послух Слову, послух Богові, послух, який приведе вас і мене до благословіння. Що ж послухатись? Послухатись, що спасіння звершене на Голгофі 2000 років назад у Ісусі Христі, коли Він стікав кров'ю, вмирав за нас з вами, щоб нас простити, освятити і прийняти в число спасених людей. Що нам треба? Послухатись, повірити в це. Другий важливий наріжний камінь – це є дія. Віра без діл є мертва, каже Яків. Ми можемо називати свою віру гарними назвами, придумувати самі красиві слова, а толку з того? Славні, неславні, залежні, незалежні, іноді себе називають різні течії гарними назвами. Вони хіба поможуть? Кажуть народі, як мерлому кадило. Другий важливий наріжний камінь справжньої віри – це дія.
Як ми віруємо, віра без діл є мертва. Авраам пішов. Віра закликає нас до дії. Так і написано, ми його твори, створені в Христі Ісусі на добрі діла. Коли ми щиро повірили, ми хочемо людям робити добро, казати добро, благословляти людей, прощати людей, молитися і так далі. Тобто віра спонукує жива до дії. А якщо я тільки релігійний, зайшов до храму чи молитовний дім, підсидів, посидів 2 години, заспівав, змовив «Отче наш», навіть запричастився і нікому ні гу-гу. Що це за віра така? Що ця віра? Вона не є живою. Вона вроді віра, але вона не має в собі живучого елементу, діло. Вона побуджує до діл. Наш Ісус прийшов на землю, Він щоденно творив тисячі добрих діл. Читайте Євангеліє і переконайтесь. Третій наріжний камінь, який ми бачимо в цьому тексті, що Він жив на землі обітованій, як на чужій. Третій наріжний камінь. Справжня віра не закохується в земні речі. Справжня віра не впускає коріння в землю. Справжня віра направляє свій погляд в небо, а не в землю. Живучи на обітованій землі самим Богом, уявляєте собі? Якби нам так було дано, Бог дав нам територію, ми сказали, то нам Бог дав, ми би тут таблицю написали, приват-зона, сам Бог мені дав. Гонору було б, як кажуть, хвальби повні торби. Авраам ні. Живе на Божій землі, як на чужій, зверніть увагу. Віра не закохується в земне. Скільки нині віруючих людей, християн, сваряться за земні речі, за межу, за матеріальні, за маєток, за гроші, за другі. Скільки ламають долю, тому що вони влюбилися в земні речі. Гарно виглядати, гарно з'їсти, гарно мати авто, бути собі таким поважним, кажуть, чоловіком. Біблія не забороняє користуватися. Красиві будьмо, гарні будьмо, все-все, но наше серденько не повинно влюблятися в тимчасові речі. Нині маємо, завтра забрали. Мав цей Йов багато дітей і маєток, один момент все пропало. І Йов лишився без нічого, але в нього була віра. Він сказав, хай мене випробую, буду чистіший за золото. Бог дав і Бог забрав. Хай буде ім'я Боже благословенне. Якщо для тебе, дорогий друже, що мене слухаєш, матеріальні речі є для тебе основними, У тебе проблема з вірою. Вона зациклена на землю. Користуйся земним. Багатство не гріх, авто не гріх. Майте все, но не закохуємося в гроші, не закохуємося в маєтки, в автомобілі, у квартири, в меблі, в одяг і інші марнотні речі. Користуймося, но не влюбляймося. Влюблятися треба в правду, в Ісуса, те, що дає нам вічну перспективу. І тому третій наріжний камінь – віра не захоплюється земними речами. Четвертий, останній наріжний камінь, є написано, бо він чекав міста. Віра, справжня Божа віра, живучи на землі, користується, но вона найперше послушна, вона діяльна, вона не закорінена в землю, хоч користується нею, а використовує землю для помочі інших земні речі, помогти бідним, нещасним, голодним, заплаканим і так далі. І четверта важлива риса, четвертий наріжний камінь – це віра чекає. Чекав він міста, якого художник і будівничий Бог. Вона чекає вічного, нетлінного, нев'янучого, яке буде стояти на віки віков. До того міста прийшов запросити вас і мене Господь, щоб закликати нас у те місце, про яке Він сказав у Євангелії Івана, що в домі Отця мого осель багато. І, Отче, хочу я, щоб там, щоб ті, яких ти мені дав, були зі мною там. Мета християнина нашої віри – це осягнути вічні оселі, які Господь приготовив для вічного царства, про яке ми молимося в молитві «Отче наш», але не завжди думаємо, нехай прийде царство Твоє. Де воно прийде, коли воно прийде і що то така за штука? Царство – це коли прийде повнота влади Ісуса над небом і над землею. Хай вас Бог благословить. Перевірте свою віру, чи в неї є оцих чотири складники. Якщо немає, то ця віра неповноцінна. Якщо немає, ця віра щербата. І дім, який має хоч один проблему, має проблему в фундаменті, він довго не простоїть, він завалиться. Повторяю, це послух, це діяльність, це не влюблятися в земні речі, і це очікує. Церква очікує приходу Ісуса. Хай вас Бог благословить, читайте Боже Слово, і ви переживете велике благословіння, і хай в вашому серці завжди буде місце для Ісуса.